Біля 10-ї години ранку було завдано ракетного удару по центральній частині міста. Постраждали фактично десятки автомобілів, десятки, тобто будівель, житловий фонд, знову вибиті вікна. Біля 8 людей отримали легкі поранення, там гостра реакція на стрес. Однак серед них так само є 8-місячна дитина. І так само наразі лікарі надають на місці всю необхідну відповідну допомогу. Дві людини вже госпіталізовано. Так, дійсно, руйнування досить значні, тому на місці ще продовжують там працювати і Національна поліція, і відповідно підрозділі ДСНС. Чергують екстрена швидка медична допомога, тому що потрібно дуже велику кількість приміщень там обійти і дійсно, тобто перевірити, чи є ще фактично постраждалі. Ну і крім того, так само працюють на місці і волонтерські там організації тощо одразу для того, щоб ліквідовувати наслідки, зашивати і вікна, і фактично вхідні пройоми тощо.
Тобто, ще раз, чи очікуєте ви, що будуть звертатися ще люди за допомогою від медиків? Тому що, ну, дійсно, це не вперше атаки, і я от чув від своїх знайомих по Харкову, що кажуть, вдень це цей обласний центр як звичайне українське місто, але вночі, на жаль, темрява і, на жаль, майже щоночі обстріли або звуки обстрілів. Що ми можемо говорити про громадян, які постраждали, чи, можливо, може ще звернутися?
Так, дійсно, як зазвичай, тобто показує там практика, коли обходимо всі приміщення, ще виявляються постраждалі. Крім того, люди одразу не можуть ідентифікувати, що у них фактично є відповідна травма від вибухової хвилі, там струс мозку тощо. І зазвичай там впродовж доби кількість фактично постраждалих, ну, тобто збільшується. На щастя, це не важкі, однак люди мають дійсно отримати всю необхідну медичну допомогу, тому що наслідки можуть бути дуже такі серйозні. Коли ми навіть фактично говоримо про гостру реакцію на стрес, то може бути наслідком як і інсульти, інфаркти тощо. Тому, звичайно, що потрібно звертатися за повним обстеженням до медичних фактично працівників.
Так, ну і часом може знадобитися просто психологічна допомога чи підтримка, адже це теж це мова про здоров'я і не варто цього соромитись. Тому, будь ласка, якщо ви нас зараз чуєте, чи рідні чують, кому може це знадобитися, також звертайтеся до фахівців. Пане Олеже, я б хотів повернутися до роботи рятувальників. Чи є прогноз, скільки будуть ще вестися там роботи? І повітряна тривога була досить довгою, майже 6 годин, здається, у вашому регіоні. Наскільки це ускладнювало роботу рятувальників?
Звичайно, у нас фактично тривога відбувалася з 6 години ранку і під час ракетного удару, і фактично після. Так, дійсно, за нашими повідомленнями, за повідомленнями розвідки військових, була імовірність, і вона залишається ще повторного там удару. Крім того, як зазвичай, знову ж таки, там практика, ворог застосовує тактику, тобто подвійних ударів для того, щоб наносити ураження саме на національної там поліції, працівників підрозділів ДСНС, тобто наших цивільних служб, які на місці задіяні так над ліквідацією, тобто наслідків. Тому, звичайно, що вони переривали свою роботу, однак, за нашою інформацією, до кінця, скажімо так, світового дня пошукові там операції там буде ще, тобто тривати, а там далі вже визначимося, або там упораємося, або будемо продовжувати вже завтра.